Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Проєкт Кучма був запущений в Україні одночасно з проєктом Лукашенко в Білорусі. І те, і те було оформлено як дострокові перевибори радянських очільників України і Білорусі, які підписалися за розпуск ес ер ес ер, пише блогер Володимир Мартинюк. Вибори і Кучми, і Лукашенка відбулися в один день, десятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Лукашенко у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році переміг красиво і спокійно правив Білорусі аж до дві тисячі двадцятого року, коли білорусам нарешті набридло в це гратися. Кучма ж переміг некрасиво за рахунок фальшування близько десяти-п'ятнадцяти відсотків. Далі в Білорусі і в Україні все пішло по-різному. Лукашенко не руйнував білоруську промисловість, бо Москва була певна, що це все їй все одно рано чи пізно і так повернеться. Кучма Україні валив все, що тільки можна завалити, окрім Донбасу, Южмашу, Азовсталі, Моторсічі та інших унікальних для колишнього ес ер ес ер військово-промислових комплексів, тому що вони також повинні були колись повернутися під контроль матушки Москви. У друге тисячоліття Лукашенко вступив більш-менш певно і благополучно, але щодо Кучми в Україні виникла чітка і жорстка алергія. Тому Кучмі в Москві призначили наступника, кріпкого господарника Януковича. Він повинен був стати президентом України, як показали дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий роки, здати її Москві. Спочатку цей проєкт обламав у дві тисячі четвертому році Майдан Помаранчевий, потім у дві тисячі тринадцятому — чотирнадцятому Майдан Гідності. Росії не зоставалося нічого іншого, як починати в лютому дві тисячі чотирнадцятого року війну проти України. В лютому дві тисячі двадцять другого року Росія вирішила цю війну поновити знову. Успіху знову не отримала, тому в Росії появилася нав'язлива ідея, що Україну не можна перемогти, а можна лише знищити. Зараз Росія методом проб і помилок шукає спосіб, як цю хвору і маніакальну ідею нарешті реалізувати. В той же час, п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого підписано Будапештський меморандум, яким Україну роззброєно і зроблено легкою здобиччю Москви. Пише Микола Ляхович, журналіст-обозріватель, а далі в оригіналі. Негідники, які роззброїли Україну, не лише не покарані, але продовжують здавати її в різних мінсько-угодіях. Кучма підписав документ, яким ядерну зброю, реальний гарант національної безпеки України, обміняли на папірець під назвою «Будапештський меморандум», який не годиться навіть як туалетний папір. Проте не варто забувати, що підготував це роззброєння ще комуняка Леонід Кравчук, коли у січні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в Москві була підписана спільна заява про умови приєднання Росії і України до договору нерозповсюдження ядерної зброї Д Н Я З. Москва тоді отримувала шістдесят мільярдів доларів за скорочення ядерного арсеналу. Київ зовсім від нього відмовлявся в обмін на запевнення в підтримці С Ш А і дев'ятсот мільйонів доларів. Це щоб ви пам'ятали, які дешеві повії тоді керували нашою країною, які сьогодні ще й продовжують прислуговувати своїм вчорашнім блазням з квартальчиков, які співають ті ж самі Можливі пісні про мір і дружбу, забороняючи українському війську звільняти окуповані території України. Всяким ліволіберизованим експертам з експертизами зі скрепою толерантність в головній порожнечі, які можуть спробувати заперечити вигоду Україні від ядерної зброї, нагадаю, що наявність тактичної ядерної зброї ніяк би не зашкодила ні Україні, ні безпеці сусідів і не обтяжувала українську економіку. А стратегічну ядерну зброю можна було продати дорожче і під більші гарантії, ніж нічого не вартий папірець під назвою Будапештський меморандум. Нагадаємо, з початку повномасштабного вторгнення російських військ двадцять четвертого лютого окупанти випустили по території України понад тисячу триста ракет на суму не менше семи з половиною мільярда доларів. Зазначається, що окупанти випустили двісті тридцять п'ять ракет «Калібр», усього близько шістдесяти двох відсотків запусків припало на «Іскандер», тридцять відсотків на ракети класу Х та вісім відсотків на точку У. За даними видання, точка У оцінюється в триста тисяч доларів. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.